Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Іоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: Я є пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить вовка, що наближається, кидає овець і втікає, а вовк хопає їх і розполохує. І це тому, що він наймит, і немає йому діла до овець. Я є пастир добрий, і я знаю моїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. Я маю і інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести. І вони почують мій голос, і настане одна отара і один пастир. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її покласти, і владу маю знову її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Метафора овець і пастиря була дуже добре знайома народу Ізраїля, народу Старого Заповіту. Багато знаходимо в Старому Заповіті прикладів цього і в псалмах, і у пророків, особливо в Єзекіїля. Давидові Бог каже, також Давид був пастухом, як знаємо, перед тим, як став царем. Каже йому, що я взяв тебе від овець і зробив пастирем народу мого Ізраїля. І, звісно, ця метафора, ця алегорія була дуже добре знайома їм. Але нам, сучасним людям, ця метафора може здаватися не тільки що незнайомою, незрозумілою, але ще й образливою. Адже ніхто не хоче бути бараном, ніхто не хоче бути стадом овець.
Думаємо, що Ісус, говорячи ці слова, не хотів нас образити все ж таки. Але така метафора дійсно здається нам незрозумілою і дає якби повод ворогам церкви з нас глузувати. Церква – це стадо, о, вони всі барани там, своїм розумом не думають, тільки слухають, що їм папа скаже, то вони і роблять. Ну, бо їх так виховують, щоб вони були, власне, такими, такими вівцями. А ми люди вільні, розумні, і ми не хочемо до цього стада приходити, до, до цієї церкви. Звісно, церква – це не є стадо, і людина – це не є вівця. Церква є спільнотою, спільнотою людей вільних і людей розумних, які в жодному разі не відмовляються від власного розуму, на відміну від овець. Ну, але такий вже символ Ісус використовує, а раніше його і в Старому Заповіті використовували, тож е, мусимо прийняти його таким, яким він є. Про що говорить сьогоднішня притча, притча про доброго пастиря? Якщо пошукаємо коментарі на, на цю тему, то знайдемо їх досить багато. І ранішніх отців церкви, і пізніших теологів, і сучасних коментаторів, все, що тільки завгодно. Вони різні, кожен, кожен трохи, може, по-своєму це розумів. Що розумів сам Ісус, коли це говорив? Хто цей наймит, хто цей вовк і так далі. Згідно з коментаторами, Ісус говорить, коли каже про наймита, то говорить про первосвященників, фарисеїв, старших народу Ізраїля. Подібна до цього є притча про злих виноградарів. Це також була про них притча. Виноградник як церква і ці погані злі виноградарі, які не віддавали плодів Богові. Так само і ці наймити, недобрі пастирі, яких Бог поставив, щоб вони виконували цю пастирську владу, але вони її не виконують. В тому самому їх звинувачував також пророк Єзекіїль, який говорив, що ці пастирі, які пасуть самі, самих себе, а не, не турбуються про своїх овець.
Хто є цим вовком? Звісно, сатана, звісно, диявол. Але диявол завжди діє через когось, через якихось конкретних людей. І, згідно з, з коментаторами, Ісус має на увазі тих лжехристів і лжепророків, які приходили перед Ним. Після Нього також приходили, які казали, що, що це я Месія, що це я вас зараз поведу там, де треба, і попросту відводили людей від Бога, від істини і вели на, на загибель. В іншому місці перед цим, буквально перед цією притчею, Ісус говорить притчу про двері, і коли її пояснює, то також говорить ці слова. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники. О, так він говорить про цих. А тепер каже, що це вовки, які, власне, розполахують овець і е, хопає, хопає і розполохує овець. І, звісно, проблема цих пастирів, цих наймитів, що вони не турбувалися про овець, тільки дозволяли, дозволяли цим е, лжепророкам е, робити те, що вони робили. Е, ця кошара – це народ Ізраїля, а інші вівці, я маю ще інших овець, які не з цієї кошари, і їх мені треба привести. Це, звісно, язичники, інші народи, яких також треба до Христа привести, щоб стала одна отара і один пастир. Але пізніше ця притча, як і кожна притча, як і всі слова Святого Писання, вона є, ніколи не, не устаріває, тільки завжди, завжди є актуальна. І пізніше також коментатори по-різному також ставились до цих образів. І вже, звісно, цей вовк, ці вовки – це єретики, наприклад, які також зводять народ Божий. А наймити, злі пастирі – це ті священники, служителі, які не борються з єресю, які дозволяють їм зводити Божий народ і так далі. Зараз можемо також сказати, що цей вовк – це сучасний світ з його спокусами, з його передусім ідеологіями, які противні вірі Христовій, противні заповідям Божим, який також зводить, зводить християн, приваблює своїми якимось там цікавими, досить екзотичними деколи науками. І така бідна людина, власне, відходить від церкви і йде за такими вчителями. Ну і наймит, знову таки, це той, той священнослужитель, який з цим не бореться, який, або навіть гірше, який сам потрапляє в тенета цієї ідеології і починає, і починає, власне, проповідувати щось подібне. Все це дуже важливо. І треба сказати, протягом віків завжди була можливість у людей у всьому звинувачувати, власне, цих наймитів, цих поганих пастирів, бо вони не роблять так, як треба, бо вони не такі, яких би Бог хотів би бачити на цьому місці, бо вони або не так проповідують, або не так щось роблять, або самі грішні, або там ще там щось і так далі. І дуже легко в усьому звинуватити не себе, тільки, власне, мого пастиря. Я згрішив, бо мій пастир мене не попередив, що не можна грішити. Або е, під час сповіді щось там не так сказав, а я не зрозумів, і вже, і вже щось там таке. І гірше того, звинувачуємо також і самого Христа, самого Бога, бо Він не робить то, що би нам хотілося. Ми просимо Його зробити це, а Він цього не робить. І вже Бог для нас поганий. Вже ми не хочемо Його слухати. Якщо ми так думаємо, то дійсно поводимося як стадо баранів, які хочуть, щоб їх, о, щоб їх цей, цей пастир привів, привів на зелену галявину, а ми би там файно поклалися б собі, кушали б цю травичку і все, і більше нас нічого не турбує. Пастирю добрий, приведи нас на таку галявину і все, а нам більше нічого і не треба. Якщо так думаємо, то дійсно, то дійсно помиляємося, бо ми все ж таки не барани. Святий Василь Великий в своєму коментарі звертає увагу на інші слова, дуже важливі, які ми часто не помічаємо, які Ісус каже в цій притчі. Я є пастир добрий, і я знаю моїх, і мої знають мене.
То, що Бог нас знає, це, це факт. Але питання, чи ми Його знаємо? Ісус каже, мої знають мене, але чи ми знаємо Бога? Деколи здається, що ми Його абсолютно не знаємо і не хочемо пізнавати. Хочемо знати такого Бога, який, який би нам подобався. Але це наш обов'язок, якщо не хочемо бути баранами, тільки дійсно людьми розумними і вільними, старатися Бога пізнавати завжди, для того, щоб уміти розпізнати Його голос серед багатьох інших голосів, які нам цей світ пропонує. Пізнати Його науку, пізнати Його заповіді, старатися пізнавати Його, розпізнати Його волю, щоб її виконувати. Це є те, що ми повинні робити як християни. Дуже легко звинувачувати когось, але не себе. Де я занедбав? Занедбав молитву, занедбав читання Святого Писання, а власне, незнайомість Святого Писання є незнайомістю Бога. А це наш обов'язок читати Святе Письмо, пізнавати Його. І якщо, якщо ми не знаємо Бога, якщо ми не знаємо Христа, як ми можемо йти за Ним? Як ми можемо Його розпізнати, як ми можемо бути, власне, тими добрими, лагідними, покірними вівцями, знову таки, це не, це не найкращий, не найкращий образ, але Ісус не є тим пастухом, який нас жене, поганяє цим, цим посохом своїм, тільки йде попереду нас і веде нас за собою. І щоб піти за Ним, ми повинні Його знати, повинні Його пізнавати для того, щоб за Ним іти. Амінь.